Сучасний позашляховик BYD FCB Leopard 5. Автомобіль плагін гібридний. Ємність батареї 32 кВт. Бензиновий бак, об'єм якого 83 літри. Запас ходу на батареї 125 км, а повний запас ходу 1200 км. Об'єм двигуна 1500 см кубічних. Розгін від 0 до 100 за 4,8 секунди. Повний привід 660 кінських сил. Розмір передньої і задньої гуми 265 на 65 R18. Передні та задні гальма вентильовані дискові. Передня та задня підвіска незалежна на подвійних поперечних важелях. Автомобіль має безліч цікавих функцій, починаючи від розширеного клімат-контролю, закінчуючи камерами 540 градусів.